Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на відливку страждань. Це ритуал очищення від страждань усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів можна очистити від страждань. Промовляйте імена своїх близьких, дітей, онуків, побратимів. Будемо знімати страждання, відновлювати свої душі, повертати себе до себе і знімати все вороже лайно. Добре, зараз починаємо. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страждань. Відливка страждань відбувається. Буде так. З цим воском сходять з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усі страждання, біль, напруга, образи, травми, суїцидальні думки, смуток, відчай, провина сходить, жаль, депресія, негативні спогади сходять, висушаться всі сльози сходять, розлади нервової системи, фантомні болі, агресія, пережиті бойові дії сходять, поранення, обстріли, війна, безсоння, залежність від алкоголю, залежність від нікотину сходить, залежність від солодкого, залежність від ігроманії, залежність від наркотиків сходить, посттравматичний синдром сходить, травми дитинства сходять, зґвалтування.